Любі, привіт, мої янголи! Обіймаю вас крилами і вітаю вас в новому дні. Дуже рада, що є можливість до вас вийти отак в прямому ефірі, почитати з вами, познайомитися з чимось новим і донести якусь інформацію до вас. Я дуже радію, коли є можливість, тому що зараз в наших реаліях ми можемо, вибачте, по-різному зустрічати наш ранок. Але дякуючи тому, тим захисникам, дякуючи нашим котикам, ми маємо таку можливість. Отже, сьогодні ми будемо знайомитися, хто не знайомий, звісно, з е, такою книгою Майкла Роуча, як «Карма любові», відповіді його на питання, як же ж налаштувати своє життя у відносинах так, як би ми хотіли, як би ми мріяли. І нагадаю, що саме Майкл Роуч саме дає такі знання кармічного характеру, як же змінити своє життя, як же насіяти те насіння, яке буде давати вашому житті те забарвлення і е, будування саме своєї оцієї, оцього щасливого життя, знаєте, з усіх боків. Тому що, звісно, у Майкла Роуча не тільки «Карма любові», є дуже відома книжка «Алмазний огранчик», хто веде бізнес, я думаю, хто її тільки не читав, але є люди, які, звісно, її не читали. Я кожному рекомендую. Чому? Тому що насправді ми повинні знати, що саме ми творимо своє життя, саме ми його робимо, саме ми, від, ну, саме ми відповідальні за те, що відбувається з нами. І коли щось відбувається, потрібно не бігти, хапатися за голову, а сісти спокійно і подумати для себе, а що я роблю не так, що мені зробити по-іншому, як мені виправити. Не, можливо, вже цю ситуацію, а можливо на майбутнє, як змінити те, щоб в майбутньому у мене все було трішечки по-іншому, або і зовсім кардинально. І я можу сказати, що насправді ми е, господарі свого життя, ми творці свого життя. І коли ми беремо цю відповідальність на себе, ми, коли ми беремо на себе цю можливість, це прекрасно. Ми змінюємо, ми можемо повністю відновити своє оточення, оту ситуацію, яка в нас відбувається. Отже, сьогодні в нас, як я анонсувала, питання щодо того, як же не просто отримати, да, а ще і закріпити те, що ми отримали. Питання звучить так. Здається, я проходив через цей сценарій у всіх стосунках, які я будував. Вони начебто природнім чином ідуть до старіння і руйнування. Спочатку ми відчуваємо збудження, ніби нарешті знайшли ідеального партнера, потім ми поступово відкриваємо для себе деякі проблеми, недоліки в ньому, які стають дедалі серйознішими. Через якийсь час ми починаємо з ними боротися і врешті-решт Так, і врешті-решт приходимо до взаємної неприязні. Чи існує кармічний шлях до припинення цього повторювального циклу розпаду? Ці питання, це питання не прийшло ззовні. Я сам ставив собі його знову і знову, спостерігаючи, як розпадається шлюб моїх батьків і проходячи через власні спроби створення перших стосунків у школі та коледжі. Схоже, що старіння стосунків природнє і неминуче, точно так само старіє все інше навколо нас – дерева, нова машина, людське тіло. З однією тільки різницею процес старіння стосунків найчастіше приносить набагато більше болю, і річ не тільки в тому, що стосунки стають старшими. Вони не просто видихаються, а ми втрачаємо один до одного інтерес. Дуже часто це закінчується тим, що ми ненавидимо того, кого колись любили над усе на світі. І вам це відомо не гірше, ніж мені. Я думаю, звісно, відомо. Повторювальний цикл занепаду завжди глибоко тривожив мене. Фактично, це було однією з причин, через які я вирішив прийняти чернечі обітниці. Я став одним із тих, хто щиро вірить, що така доля всіх стосунків закінчуватися погано, що стосунки залишаються ніжними тільки в кіно, а інша частина мене думала, і я гадаю, що таке саме почуття може бути у когось із вас, що зі мною просто щось не так, що десь у глибині я, найімовірніше, не здатний підтримувати тривалі стосунки. Щойно ви добре зрозумієте принципи алмазного гранщика, ви зможете викинути все це з голови. Погіршення стосунків не є неминучим. І ви непогана людина. Це не ви змушуєте стосунки погіршуватися, це насіння, яке ми насіваємо. Залишене недоглянутим насіння будь-який будь-яких стосунків старіє, а слідом за ним і самі стосунки мають постарішати, точно так само, як дерева або люди. Народження вбиває. Стародавні книги Тібету говорять дуже виразно. Народження речі її вбиває. Ви можете взяти новороджену дитину прямо з материнської утроби, помістити її в підземне банківське сховище, годувати тільки органічними овочами та вітамінами все її життя. Вона все одно буде дорослішати, все одно буде старішати день за днем, за днем і все одно помре. Його вбиває сам факт того, що він був народжений. Але є вихід. Він називається реінвестування насіння. І ось вам реальний життєвий приклад. Тепер уже нам знайомий дуже успішний метод посадки насіння для стосунків. Якщо ми хочемо близького спілкування, щоб не було більше, не бути більше самотнім, ми маємо спочатку дати це спілкування комусь іншому. Пам'ятаєте, ми в перших зустрічах обговорювали це питання, і я трішечки дозволю собі нагадати, саме в тому питанні було, розглядалося сама ситуація, як же знайти ці стосунки, як їх побудувати для себе, як впустити їх в життя. І а, саме там Майкл Роуч говорив про те, щоб людина а, спочатку дала ці стосунки іншій, а, іншій людині, іншій істоті. І пам'ятаєте, чотири кроки. Я спочатку розумію, що саме мені треба в цих стосунках, тому що стосунки, ну це, знаєте, як слово щастя. Слово щастя, воно є об'ємне, і а, наше підсвідоме частіше за все просто не розуміє, що це таке, що це за слово. Його треба розшифрувати для себе. Що я хочу від цих стосунків? Перше питання – це саме визначити, чого я хочу. Друге питання – знайти людей або, ін, або спільноту, там, де люди теж хотять, хочуть саме цього, їм це потрібно. Третє – дати їм це, допомогти їм отримати те, що вони теж хочуть. І четвертий крок, про який ми всі завжди забуваємо, тому що ці кроки ми проходимо завжди, ми просто їх не розуміємо, не усвідомлюємо, ми все одно роздаємо це навколо, і це прекрасно, тому що ми щирі і доброзичливі люди, які відгукуються на допомогу іншим людям. Але ось четвертий крок ми завжди забуваємо. Перед сном кожного дня згадати, що ми є руки Бога, що той, кому ми це дали, це і є ми, що немає нічого окремо від нас. Порадіти оцьому щиро, як ніби ми це отримали, що ми є оти, отою можливістю, через яку приходиться можливість до інших людей. Порадіти і заповнити це своєю радістю, це відчуття, цим відчуттям, знаєте, підняти себе.
Не в негативі, особливо це добре, коли ми робимо цю кавомедитацію перед сном. Ну і йдемо далі. Ми вже розглядали це питання, коли Енн відвідувала літню жінку, щоб посадити насіння для нових стосунків і таким чином створила свого майбутнього чоловіка. Ми покинули її в Манхеттені в день весілля, але було продовження. Я піднімаюся на прийом, ми у вітальні батьків Енн. Гостям пропонують напої та закуски після церемонії. Ну що ж, Енн, кажу я, дивлячись на свій коктейль з овочевих соків, відвідини літньої леді місіс Тейлор і справді допомогли, чи не так? О, ще як допомогли, Гешела, відповідає вона з почуттям. Я так вам вдячна. Тоді даю я стандартну відповідь. Давай подякуємо вчителям нашої лінії за передачу мудрості протягом останніх кількох тисяч років. Ендо задоволено киває, оглядаючи своїх весільних гостей. І зараз для мене настав момент прямо тут, на самому початку, постаратися зрозуміти, зробити все, щоб цей шлюб, шлюб не вичерпав себе вже через якийсь час. Так, що... Запитую я безтурботно, як поживає місіс Тейлор? Тейлор? Енн замовкає, виглядає злегка винуватою. А, ну, Гешела, розумієте, з цим весіллям і все таке останнім часом у мене не було жодної можливості вирватися до неї. І, і, і що, цікавлюся я? І розумієте, каже вона сором'язливо, я думаю, що вже подіяло врешті-решт, і в мене тепер є Джон, я слухаю, що вона каже, я знав, що так і буде. Тепер у мене є Джон, мені є з ким проводити час, з ким спілкуватися, і тому в мене більше немає часу та й немає більше потреби далі відвідувати стару леді. Велика помилка, просто кажу я. Час, який ти провела з місіс Тейлор, посадив насіння для Джона, це правда. Але кожна година, проведена з Джоном, використовує частину того насіння. Час з місіс Тейлор наче наповнив кредитну картку ваших стосунків. Тепер ти користуєшся цим кредитом. І тому бачиш Джона поруч із собою в міру дозрівання цього насіння. Якщо ти й далі пустиш усе це на самоплив, то все насіння витратиться одне за одним. Настане день, коли Джон, Джон забуде тебе поцілувати спочатку вранці, а потім і після вечері. Настане день вашої першої сварки і день вашої останньої сварки. Ми ж не хочемо, щоб це відбувалося, правда, Енн? Тепер я перевір... привернув її увагу. Вона дивилася на мене з непідробленим занепокоєнням.
Поглядом. Ви можете, що, ви кажете, що все це закінчиться, що це має закінчитися? Так, закінчиться, відповідаю я, але не повинно. Цього не станеться, якщо ти станеш реінвестувати насіння. Реінвестувати, запитує Ен. Саме, кажу я і продовжив трохи швидше і схвильованіше. Тому що, розумієте, я дуже довго обмірковував цю частину, і вона дуже важлива для нас усіх. Давай візьмемо інший приклад. Ти шукаєш фінансової стабільності в житті і для цього маєш посадити насіння. Ти вкладаєш деякий час, допомагаючи комусь іншому досягати фінансової стабільності. І потім процвітіння, процвітання просто приходить до тебе, і ти не можеш зупинити цей процес навіть. Але розумієш, насіння виснажується. І рано чи пізно будь-яка робота, будь-яка нова компанія, будь-яка зростаюча кар'єра скочується назад, на дно. Якщо тільки, якщо тільки ти не закладаєш нове насіння, каже Ен. І я бачу по її обличчю, що вона зрозуміла. Візьму, візьми частину отриманих грошей, відклади їх і використовуй, щоб допомагати іншим людям досягати добробуту. Створи висхідний цикл, нове насіння заміщує старе насіння в міру того, як старе витрачається. Точно, кажу я, і таким же чином ми збережемо ваші з Джоном стосунки від старіння і виснаження. А вам потрібно використовувати своє насіння, щоб створювати нове. Я чекаю, поки вона вхопить думку. Ен з хвилину роздумає. Добре, каже вона, я зрозуміла. Складаючи компанію місіс Тейлор, я створила насіння для Джона. Тепер працювати повинні ми з Джоном цього разу разом, щоб це насіння не закінчувалося. Ми повинні садити нове насіння і садити постійно, якщо ми не хочемо бачити, як наша любов іде прахом. Я чекаю, поки її осяє здогадка, і чекати доводиться не більше секунди. Я повинна продовжувати візити до місіс Тейлор до кінця свого життя, шепоче вона. Я киваю. І Джон має ходити зі мною. Вона має рацію. Реінвестуйте своє насіння. Дуже подобається мені саме думка, саме оця теорія, саме цей метод, і він дійсно дієвий. Не зупиняйтеся в своєму благодіянні, підтримці, допомозі, засівання насіння в ваше життя, і тоді те, що ви отримуєте, буде все краще і краще. Ви будете мати насолоду, відчувати цей процес в своєму житті майже постійно, доти, доки ви цього хочете. Так, ми розуміємо, що є початок і є кінець, але цей кінець можна відтягнути повністю до кінця свого життя. Чому? Тому що ми насправді можемо допомагати, підтримувати інших людей, бачити в інших людях Саме себе, тому що те, що ми бачимо, нас, те, що ми зустрічаємо в своєму житті, це наше дзеркало. Це ми віддзеркалюємо себе навколо себе в усіх постатях, що, що нас оточують. І саме це дає можливість нам реінвестувати, засівати в своє життя все більше і більше того, що ми хочемо. І нас ніхто не обмежує. Ми можемо засівати і можливості фінансового потоку, і можливості спілкування, і щастя в нашому, в нашому оточенні. Тому, якщо ви хочете отримати цього в життя, пам'ятайте, чотири кроки. Чотири кроки, які допоможуть вам це посіяти і е, пролонгувати це відчуття, е, е, продовжити, е, щоб воно було постійно в вашому житті. І це прекрасно. І це дає можливість нам зрозуміти, що насправді ми знову ж таки творці свого життя, і ми можемо володіти тим, тими методами, тими способами і змінювати своє життя, і не опускаючи руки, не розвиватися, йти все вище, вище духовним відчуттям. Методи різні, вони перетинаються, я постійно навчаюся і постійно маю різнобічне бачення з різних боків, з різних думок, з різних, у різних майстрів. Але коли вони всі поєднуються, ти розумієш, що вони майже всі про одне. І так, ми починаємо з себе, ми починаємо з себе, даємо і собі оцю увагу, яку ми хочемо отримати від інших людей. І даємо, тому що ми цього теж хочемо, розумієте? І коли ми зустрічаємо іншу людину, ми теж їй приділяємо ту саму увагу. І головне, тоді, коли ми це отримуємо, ми розуміємо, що ми отримали, тому що ми насіяли гарного насіння. Іноді буває таке, що ми отримуємо і, можливо, не, несвідомо насіяли того в своєму житті, це прекрасно, але ми можемо наблизити це саме свідомими, саме свідомим відношенням до свого життя. І оце свідоме відношення дає розуміння, що так, я отримав і я можу це ще продовжити в своєму житті, продовжити його мати в своєму житті. І це прекрасно. І я... І я дуже рада, коли отримуєш такі знання, які можна передати вам, і щоб ви їх теж для себе спробували. Спробуйте. Звісно, коли ви це починаєте робити, це ваше життя змінюється через те, що ви відчуваєте зміну свого внутрішнього стану. І поступово на цей стан зміни, на цей стан внутрішнього спокою, любові, на задоволення від життя, на те, що на вдячності собі і Всесвіту, звісно, приходить ситуація, гроші, люди, Все це до вас лється нескінченним потоком, тільки приймайте, радійте і відчувайте те, що ви варті цього. На цьому тему, в принципі, я вважаю розкритою. Наступного вівторка розглянемо наступне питання, яке задали Майклу Роучу в книгі «Карма любові». Це неймовірна книга, кладізь відповіді на питання, які ви можете досліджувати, тому що ці питання саме про відносини, а все, що нас оточує, це і є відносини, відносини з собою, відносини з людьми, відносини з ем, Всесвітом. Це все, це все перетинається, і кожне з питань, яке розглядається, можна прирівняти до себе, і кожне з питань ми такі: о, в нас теж таке було. І я впевнена, що ту ситуацію, яку ми сьогодні читали, у вас теж було. Рідко хто з нас мав одні стосунки з самого початку і до самого кінця нашого життя. У нас завжди були стосунки початок, кінець і болючий кінець, звісно. І це може стосуватися не тільки відносин з чоловіком, це може бути стосуватися відносин з друзями, відносин з а, вашим оточенням. Це все про відносини, це все про внутрішню любов, любов, так? Тому що ми проявляємо цю любов і до, до, до інших людей, не тільки це стосується саме пари. Тому запрошую на наступний вівторок, маю надію, що в мене знову-таки вийде з вами зустрітися, почитати, ознайомитись з наступним питанням. Ну і, користуючись нагодою, запрошую вас в опрацювання родової системи, яку ми зараз опрацьовуємо всебічно. Сьогодні я вже почала писати про саме те, як впливає ненароджені, абортовані діти на саме дитину, не на матір вже, а на саме дитину, як це проявляється. Вже завтра буде остання публікація в цій темі. Дуже важка тема, я розумію, я така сама жінка. Я запевняю вас, що насправді це впливає не тільки на жінок, це впливає і на чоловіків, і на чоловіків це впливає так само, блокуючи, просто насправді чоловіки не думають про це, вони думають, що ну не я ж зробив, знаєте, відповідальність, але насправді відповідальність на ньому лежить така сама, як і на жінці. І навіть якщо він не вважає, що він відповідальний, це не впливає на те, як йому прилетить кармічно від Всесвіту. Тому ця тема дуже важлива, дуже важлива для всіх нас, бо тому навіть якщо ми не робили абортів, їх робили наші родичі. Чому? Тому що два крила до сьомого коліна. Бо я вас запевняю, що хтось в вашому роду обов'язково до цього був причетний.
І це може проявлятися в вашому житті. І я дуже часто чую у своїх клієнтів, я живу не своє життя, там в мене, і причому це, ця ситуація, ця болюча ситуація, ці болючі блоки впливають на наше життя всебічно, не тільки ж на наших дітей, на народження дітей, на е, спілкування з дітьми, на, на життя. Це може, це не тільки про дітей, це і про е, фінансовий, фінансовий добробут, це і про е, досягти якихось успіхів, проявленості і все остальне. Насправді, родова, родові сценарії, родова оця історія, яку ми зараз опрацьовуємо, вона вся між собою перетинається і може впливати ситуація, про яку ви навіть не думали, на вас, на ваш розвиток і на ваше щастя, на вашу проявленість у вашому житті. Тому я запрошую в опрацювання, в глибоку зцілюючу подорож. В самому практикумі ми майже не обговорюємо ніякої теорії. Теорію я всю видаю вам в форматі публікацій, дописів, виходжу в ефіри і відповідаю на питання, але я думаю, що саме навіть цими дописами ви отримуєте дуже багато того, на що не звертали увагу. Тому і дивлячись на резонанс саме цієї болючої теми, я можу сказати, що це прям зачепило. Зачепило, тому що ми про це не говоримо, якщо там про рід ми ще згадуємо якось там, хоча не всі опрацьовані сто відсотків, але ця тема, якою, про яку ми сьогодні говоримо, вона досить, досить болюча і про неї намагаються не згадувати, блокувати. Ні-ні-ні, мене це не стосується, я білий пухнастий. Прийміть відповідальність, насправді ми не білі, не пухнасті. В минулому житті ми теж робили багато чого, про що є про що пожалкувати. Тому запрошую в опрацювання, запрошую в подорож зцілення до самої першої жінки, яка зробила це, до самого першого чоловіка, який був причетний до цієї ситуації. А також ще хочу сказати, що до цього причетні і лікарі, знахарі, які допомагали в цих ситуаціях, які родичі, які спонукали до цієї ситуації своїми думками, діями. І я говорила про те, що в рід до нас входять ті важливі люди, які дотичні до нашого життя, коли ми робимо такі, такі впливаючі на нас вирішення, рішення, приймаємо такі рішення. І люди, які нам допомагають в цьому, вони є впливовими, і вони не приєднуються, так, вони не стають в крила рода, вони не стають прямо біля мами, тата, ні, вони не стають таким чином, але вони є дуже важливою ланкою, які впливають на наш рід, так само вони як ніби приєднуються, вони пов'язуються, тому якщо брати взагалі наш рід і оцю родову систему, да, не просто рід, а родову систему, то в ній там можна знайти дуже-дуже багато кого, які впливали, які впливали болюче, і лікарі, і ті, хто позбавляли нас життя, і дуже-дуже, дуже-дуже багато чого. Тому запрошую в опрацювання. Це не те, що мені, я просто рекламую себе і хочу, щоб у вас прийшло побільше. Звісно, мені б хотілося цього, і мені просто, я відчуваю в цьому відгук, я відчуваю в цьому, що це дуже потрібно робити, тому я запустила цей проєкт, цей проєкт на, надовго, на десять тижнів. Зараз ми вже маємо дві зустрічі в запису, ви можете це пройти в запису. Кожна тема окрема, в кожній темі своє опрацювання, і це І кожна, кожна подорож, вона неймовірна. Опис тем я можу скинути вам в особисті, напишіть, і я обов'язково вам напишу саме перелік тих тем, які будуть в цьому проєкті, і тут буде багато чого. І впевнена, що кожному з нас корисно пройти цей зцілюючий процес. Тому запрошую. Я вважаю, що можливість приймати участь взагалі дуже приємна по умовах. Я завжди йду на зустріч людям і вважаю, що моє завдання видати вам, щоб воно працювало, а не зробити з цього великий проєкт, який буде приносити великі гроші. Мені для цього є інші можливості, коли я працюю з, особисто з клієнтами. Поки що для мене в пріоритеті а, саме особиста робота, а групова робота такого формату, мені хочеться, щоб кожен мав можливість пройти це зцілення, пройти а, цю глибоку роботу м, самостійно, маючи можливість, знаєте, як ніби я завжди говорю і завжди багато пишу тільки для того, щоб люди розуміли, що те, що їх турбує, можна виправити, зняти там напруження, очистити, зцілити і не носити його. Ну так, каміння, ну вже є, ну вже ми, вже ми нагребли тих блоків і вже просто неймовірно тяжки, тяжко їх тягнути, але життя повністю змінюється, і це каміння з минулого, це ця біль, ця Це, ці перепони, вони вже не мають значення, їх потрібно відпустити, вони вже повинні зайняти своє місце в минулому і в майбутньому ми повинні прийти більш чисті. І це наше завдання – прийти в майбутнє з новими вібраціями. Тому приходимо, працюємо, я завжди поруч, пишіть в особисті, відповім на всі ваші питання. Ну і до зустрічі, до зустрічі на проєкті, до зустрічі в прямих ефірах, до зустрічі на діагностиці, тому що по четвергам проводжу діагностику в телеграм-каналі, завжди іду на зустріч, допомагаючи людям зрозуміти, що відбувається в їхньому житті. Тому рада вас бачити, обіймаю вас крилами. З вами була Олена Радченко, гіпнотерапевт, регресолог і багато-багато моїх методів, які є в описах. Але головне не метод, головне це авторське поєднання, тому що коли ми йдемо з клієнтом, завжди це якесь особливе поєднання. Немає ніякого алгоритму, коли ти йдеш і використовуєш по одному методу. Я йду по авторській методиці, тому що поєднується все вкупу і до кожного є особливий підхід. На все добре, тихого нам мирного неба, скорішого, скорішого відчуття перемоги всередині себе, вірніше, гармонії, миру всередині себе і навколо нас також. І я впевнена, що ми цього варті, і це в нас вже є.